Пан Андрій Кривущенко з нами з позивним Бородюля, це офіцер секції С три третього батальйону «Свободи» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Радий бачити, слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, якою нині є ситуація на тому відтинку фронту, яким ви опікуєтесь, який обороняєте?
Ворог, як і раніше, намагається і час від часу здійснює спроби штурмових дій. Це відбувається по абсолютно по всій лінії фронту. Ворог шукає, де є слабкі місця для того, щоб розірвати лінію нашої оборони, спробувати просунутися вперед. Для правди треба сказати, що місцями є успіхи, місцями є успіхи у сил оборони, які забирають назад наші території, відштовхуючи ворога. Авіація присутня, як і завжди, щоденно, по декілька разів на день заходить по передньому краю. Я вже якось казав, ми заморочились були, підрахували, що в середньому за день ворог робить приблизно в середньому п'ятдесят п'ять авіанальотів по всій лінії фронту. Це, як правило, парними літаками, тобто це сто десять десь літаків запускають авіабомби протягом дня по всій лінії фронту. Це дуже багато. Каби – це дуже страшна руйнівна сила. І ключові місця, які ворог планує захопити, звісно, він їх просто засипає цими авіабомбами. Так само ворог останнім часом почав здійснювати штурмові дії за допомогою багі і мотоциклів. Це те, що з нового з'явилось у нас на передньому краї. В цілому ситуація контрольована, але ще раз повторюю, що вона в дійсності важка.
Я знаю, що е, у хлопців вже була така практика щодо ворожих багів, мотоциклів. Як це відбувається? Можете пояснити? Тому що там різні історії насправді. От цікаво, що ви спостерігали на своєму відтинку.
Так само було все дуже багато різного. Є, от буквально днями була спроба прорватися, скажімо так, в лінію оборони виключно на мотоциклах. Тобто там порядка десяти-дванадцяти мотоциклів з піхотою направлялись в сторону переднього краю. Вони були знищені на під'їздах, в них нічого не вийшло, але от був штурм чисто мотоциклетний, скажімо так. Трошечки раніше, десь пару тижнів назад, з підтримкою бронетехніки. Їхало спочатку два танка, за якими рухались багі. Так само, на нашу радість, вони всі залишилися в полі. Вони комбінують їх по-різному, не можна сказати, що є якась одна догма, за якою вони діють по всім напрямкам. Де, де дозволяє, як їм складність місцевості дозволяє. То є різні абсолютно умови, і вже підключаю, підлаштовуючись під них, ворог вибирає, який з варіантів йому застосовувати.
А ці люди розуміють, що вони смертники, коли сідають на багі чи на мотоцикл?
Ви знаєте, я вам скажу чесно, я, е, мені взагалі дуже важко зрозуміти мотивацію і чим вони, тобто противник, їх командири, чим вони піднімають піхоту, тому що вони в дійсності вже на сьогоднішній день, це абсолютно правда, це не прибільшення, вони йдуть в штурм по своїх трупах. Е, маса перехоплень, коли ворог говорить про те, що вони зараз укриваються е, тілами своїх е, попередників, які намагалися здійснити штурмові дії. Вони абсолютно чітко знають, які втрати вони несуть під час штурмів. Скажімо так, от якщо виходить там приблизно рота, то повертається з цієї роти максимум одна третина. І за декілька днів нічого не заважає їм підняти і зібрати знову таку саму кількість особового складу і вивести її уря вперед атака. Як пояснити, як вони доносять їм, що е, в чому важливість залишків посадки, яка поперед ними, чому вони мають зайняти там е, оборону, чого вони мають туди зайти, чому вони мають загинути за це, я, чесно скажу, не розумію. Чому ми тут стоїмо, чому ми відштовхуємося? Тут все якби зрозуміло і логічно. Що їх мотивує, я, чесно, ну, затрудняюсь відповісти на це питання. Але в дійсності поля просто усіяні як тілами, так і залишками тіл, і бронетехніки. І насправді це дуже жахливо.
Можете, будь ласка, сказати, наскільки проблемними є скиди фабів? Наскільки це велика проблема для зе ес у?
Ну, більше, напевно, я би сказав, що не стільки ФАБу, скільки КАБу, ну, тому що він керований.
Угу.
Ну, скажімо так, це проблема. Всі, я думаю, вже бачили ці вирви, які залишаються після кабів, якщо він там приходить плюс-мінус в, ну, в якісь там на, на наземні надбудови, да? І всі чудово бачили, що вони залишають після влучання в багатоповерхівки. Тобто складаються цілі під'їзди, вилітають цілі прольоти, і так само, коли він працює по бліндажам чи окопам, вирви в кілька метрів глибиною, вище людського зросту, ну, це дуже велика і дуже сильна руйнівна сила, після якої, якщо у вас укриття там не залізобетонне і не капітально, там мало що лишається.
Олександр Сирський дав інтерв'ю «Укрінформ», і серед іншого він в цьому новому інтерв'ю повідомив, що потреба в мобілізації п'ятсот тисяч військових суттєво зменшилася.
Також розповів про ситуацію на фронті і заявив, що у разі наступу Харків стане для росіян фатальним містом. Ми дещо згодом обговоримо, звичайно, мобілізацію. Ваш погляд для мене дуже цікавий. Але ви знаєте, напевно, так, що зараз росіяни розганяють історію про Одесу і про Харків суттєво. І мені навіть пишуть, знаєте, там в особисті повідомлення спікери зі Сполучених Штатів, які наближені до влади і кажуть про те, що от є така інформація, вона зараз гуляє, і влада українська нібито в курсі цієї історії. Чи дійсно у росіян є така мета щодо Харкова, щодо Одеси?
Ну, е, я абсолютно впевнений, що в них є мета і до Києва, е, але те, що є в їх планах, це абсолютно не означає те, що це буде трансформовано в нашу реальність з вами, в наше життя. Для того, щоб їм взяти Харків, їм до нього треба спочатку дійти. Е, дякуючи силам оборони, у них цих змоги, цієї змоги немає. Е, говорити, знаєте, говорити про Харків і Одесу, коли вони борються тут за села в максимум п'ятнадцять хат і не можуть їх взяти. Знаю таких сіл, де тут півтора року ворог стоїть, намагається пройти, і в нього нічого не, не виходить. Згадаємо Авдіївку, згадаємо Бахмут, де вони вклали неймовірну кількість як особового складу, так і бронетехніки. Півтора року у них активних боїв за Авдіївку, і вони забрали не місто, а забрали територію, на якому колись було місто. Так само майже рік боротьби за Бахмут. Як в них повертається язик говорити про Харків чи про Одесу? Ну, в принципі, як він повертається, це зрозуміло, тому що це єдине, що вони можуть робити, це вміло і вправно оце ляпать язиком. А сказати, що є якісь предпосилки і е, моменти для того, щоб, да, в дійсності вважати це такою загрозою, що завтра ворог зайде в Харків там, чи в Одесу, я вважаю, що це передуто.
Ви знаєте, якщо вже про Авдіївку заговорили, Сирський сказав, що чому, чому ми відійшли, чому сили оборони відійшли. Він каже про те, що ворог мав суттєву перевагу в силах і засобах штурмових підрозділів, і через постійні бомбардування кабами цілісність нашої оборони була порушена. І, власне, це дало можливість противнику поступово просуватися вперед. І також негативну роль, каже він, відіграла недостатня кількість боєприпасів для нашої артилерії. І я подумав про те, що для того, аби уникнути подібних історій, нам потрібно з цим боротися. По-перше, яким чином, чи, чи дійсно відсутність допомоги від наших західних партнерів настільки критично впливає на ситуацію, чи може вона бути змінена, якщо ця допомога настане? Але от каби залишаються все одно. Ну, тобто, що може боротися проти них? Тобто це мають бути З Р К, або це мають бути літаки для того, аби не допустити подібних Авдіївок в майбутньому.
А, да, звісно, ну, проти каба, проти самої ракети ефективної боротьби, можна сказати, що її немає, вона відсутня. Тут боротьба вже йде на рівні е, авіавійни, да, це боротьба між літаками, щоб не давати змогу їм робити ці пуски. Це нам потрібно, ми очікуємо, ми мріємо про е, літаки іностранних наших партнерів, е, які не дадуть змогу е, літакам Російської Федерації підходити до переднього краю, щоб скидати ці е, фаби, каби і прочу бяку, яку вони скидають. Так само стосовно Б К іностранного, я давно кажу, і це абсолютно правда, на війні завжди буде не вистачати сил, засобів і часу. Тому Б К, звісно, це є дуже вирішальний момент, і його наявність і кількісність, вона, звісно, полегшує або, якщо її не вистачає, отяжує життя військовослужбовця на передньому краї. Можливість далекобійного Б К не вистачає, можливість закрити ворожу артилерію, їхні артилерійські засоби, це от прям одне з найважливіших моментів у боротьбі з от таким от бомбардуванням, коли ворог поставив за мету знести з лиця землі якесь місце, це якийсь населений пункт, для того, щоб туди у нього була змога увійти. Тому що до тих пір, поки силам оборони є де тримати оборону, вони будуть тримати, і це вже показало не одне місто, вплоть до того, що тільки після того, як немає взагалі де укріпитися, силам оборони доводиться відходити. І стосовно їх кількості піхоти і наваликів штурмових загонів, про які ви казали, це да, коли е, проти там одного, двох, трьох БТГрів стоїть п'ятнадцять, сімнадцять до двадцяти, ну якби це просто фізично важко.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а наскільки ворог вмотивований, або ж він радше виснажений, або там працюють люди, які мотивують пістолетом їх?
Ну, мотивацію ворога я би взагалі не вживав цього слова в термінології застосування до них, тому що е, дизморал е, реально там повніший. Е, ну, то просто уявіть собі, що кожен день вони е, виносять, вивозять реально пачками великій кількості двохсотих, трьохсотих, у них кожен день горить техніка. Е, про який моральний дух там можна говорити, його немає. Єдине пояснення, як для мене, це і підтверджують ті самі перехоплення, які ми неодноразово читали, про те, що у них стоять штурмові точніше заградотряди, які зі штурмових загонів, і не раз було в перехопленні, що якщо вони возвращаются, і хто не триста, всіх в расход. Тобто вони не церемоняться зі своїми людьми абсолютно, їм взагалі ніяк не важливо, яку кількість вони вкладуть, яку ціну вони заплатять за те, щоб там просунутися на метр чи на два вперед, щоб своєму царьку доповісти про якусь чергову там а-ля перемогу. І при тому при всьому, що дуже часто це буває фальстартом. Вони спочатку доповідають, розносяться по телеграм-каналам десь, що вони там вже взяли, зайшли в якийсь населений пункт, а потім протягом наступних там двох-трьох тижнів вони вкладають порядка тисячі людей для того, щоб виправдати е, цю новину. І не завжди в них це виходить.
Що стосується ротації, скажіть, будь ласка, наскільки е, ну, цей процес вже запущений?
Е, ви маєте на увазі Сили оборони?
Так, звичайно.
Не зрозумів запитання. Е, ну, скажімо так, цей процес, він, в принципі, щоб був відсутній, такого ніколи і не було. Е, є просто підрозділи, які стоять дуже довго, є ті, які ротуються внутрішньо, тобто сам підрозділ не виводиться, просто частково е, якимись там певними відсотками, я не буду говорити ніяких цифр, е, люди відходять на відпочинок для відновлення, для того, щоб банально просто відпочити, трошки підлатати, скажімо так, е, рани, як просто моральні, психологічні. Знову ж таки, питання амуніції, зміна сезону, треба поїхати щось докупити, щось вдягнути, добрати, доотримати в частині. Тому, в принципі, ротації вони присутні. Якщо ми говоримо про ротацію глобальну, яка відноситься до закону щодо мобілізації, то я можу сказати, напевно, що я ще не побачив цього процесу на передній лінії. Це правильно, тому що новомобілізованих людей їх треба навчити, їх треба, ну, скажімо так, нашим сленгом обкатати, да, щоб вони розуміли, що ворог вмирає, що його можна вбити, щоб вони розуміли, як зберегти своє життя, як допомогти побратиму, не дай Бог, якщо він отримав поранення, що і та сама техніка, яка є у ворога, вона не настільки страшна, скільки він її розказує всьому світу, що тут аналогів нет, і взагалі неможливо з цим всім ніяк боротися, тому що ми самі лучші. Ні, вона горить прекрасно, як і стара радянська, так і нова російська, все горить однаково.
Тому е, цих бійців в дійсності треба навчати мінімум два тижні, а то й бажано від місяця, півтора і три, як заявляли раніше там в новинах. Але е, хочу підкреслити, що я пам'ятаю початку повномасштабного вторгнення, коли говорили е, в ефірах е, теле, е, для того, щоб стати бійцем, достатньо п'ять-п'ятнадцять днів для навчання. Я зі свого боку можу сказати, що це абсолютна правда. Більше тут залежить від мотивації і бажання захищати Україну. Вся зброя достатньо проста і стріляє вона влучно, треба просто її зрозуміти і навчитися з нею працювати.
Е, наскільки критичним зараз є поповнення для З С У е, живої сили?
Ми знову тут повертаємося до того самого, що я говорив вже зараз декілька хвилин раніше, що завжди на війні буде не вистачати сил, засобів і часу. Тому поповнення, воно першочергово критичне для того, щоб дати можливість людям, які дуже довго знаходяться на передовій, дати можливість їм виїхати, трошки відновитися, набрати сил для того, щоб вони могли прийти, робити свою роботу, ту, яку вони роблять, досить, я би хотів підкреслити, ефективно і хорошо. Здебільшого, ну, це одне з найважчих знаходитись постійно на передовій, тому що умови для життя, які просто навіть перебування тут в тиловій передовій, ну, на передовій лінії, але не на самому нулі, а трошки на відтяжці, все одно вони не мають нічого спільного з тими умовами, до яких ми вже всі встигли звикнути. Банально відсутність води, відсутність світла, відсутність свіжого повітря, постійне перебування під землею, це все дуже важко впливає на наш мозок. До повномасштабного вторгнення я займався безпритульними, і в один момент, коли ми там задумали затіятися з реабілітацією безпритульних, знайшов інформацію, що людині, яка провела добу на дворі, їй потрібно потім три доби для зворотньої соціалізації. Я плюс-мінус можу порівняти військовослужбовців з безхатьками по умовах проживання, тому що все дуже сильно обмежено. Починаючи від сонячного світла, повітря, води, їжі, спілкування, стільникового зв'язку, до якого ми сьогодні всі звикли, теплих, комфортних подушок, покривал і всього прочого. Тому от ці моменти, щоб військовослужбовець мав можливість відпочити, відновитися, набратися сил і повернутися знов свіжим на лінію фронту, це от вкрай важливо.
У вас, пане Андрію, давно була відпустка або, можливо, там відрядження до мирного міста, я не знаю, як це назвати по-іншому.
Я дуже сподіваюся, що скоро вона буде. <laughs>
Я, я, я щиро вам цього бажаю, да.
Я... Ну, безпосередньо я вже п'ятий місяць знаходжусь на нулі і дуже сподіваюся, що в наступному місяці ми зможемо обійняти своїх рідних і трошки ковтнути свіжого повітря, набратися сил для того, щоб повернутися знову сюди.
Я розумію, про що ви. Бачите, моє запитання, я хотів вас запитати про те, що якщо ви були а, там, ну, на декілька днів, можливо, виїздили до мирного міста, то я хотів би запитати, як ви дивитесь на те, що відбувається в мирному місті? Ну, от в мирному місті там мирне життя, умовно кажучи, звичайно, тому що зараз тривоги, ви знаєте, що з Києвом відбувається, Харковом, Одесою, ракети і так далі. Але по-іншому, мені здається, це все сприймається. От як боєць, який з нуля приїздить в мирне місто, дивиться на те, що на вулицях відбувається, в закладах там харчування, да? Або там ввечері, наприклад, в столиці і так далі.
Важко. Важко, і це вам, я думаю, скаже абсолютно кожен військовослужбовець.
Угу.
В дійсності важко. Важко повертатися зовсім в іншу реальність. Це два паралельних світи зараз, які знаходяться в межах однієї держави. Все те, що я перечисляв перед тим, да, відсутність звичних речей, до яких ми звикли, тому що ми жили в цивілізованому світі, сподівалися, що в двадцять першому столітті нічого би не могло призвести до того, що ми зараз маємо, і маємо це вже як не важко би було говорити цю цифру, але це вже десятий рік, чи піде вже одинадцятий, вже десять років, це, це величезна нагрузка на всіх рівнях. І от за цей величезний проміжок часу бачити людей, які до сих пір говорять про те, що по типу, а що прилітає сюди, якщо війна на Донбасі, за цей період до сих пір бачачи неусвідомленість важливості питання української мови, що разниця є. І, як каже наш начальник штабу, якщо яка разниця, то говоріть українською.
Ну так.
Е,
<laughs> Це дуже гарно сказано, да.
оці всі моменти, знаєте, вони дуже сильно, е, ну, не то щоб тригерять, але вони не демотивують, вони Це абсолютно не, не, нерозуміння. Ну, тобто, от я і більшість моїх побратимів, коли говоримо, просто говоримо, що ми не розуміємо, чому до сих пір люди так просто до цього ставляться. Чи це вже просто звичка, що по типу десь там бойові дії, а ми тут живемо, ну да, ракети прилітають час від часу, але я так бачу, що вже люди починають звикати і до ракет, тому що якщо ще рік назад я бачив в місті, коли лунала сирена, там машини паркувались десь під мостами, намагались в якісь парковки заїжджати, люди щезали з вулиць. А на сьогоднішній день це максимально розчаровує тільки тих людей, хто не встигли впригнути в метро чи сісти в якийсь міський транспорт, щоб добратися додому. Е, ну, це абсолютно неправильно. Я хочу, щоб нагадати всім, щоб ніхто не забував, що в країні війна, ворог противнючий у нас дуже сильно. Його підлість, якою він себе вже сто п'ятдесят разів показав, не має ніяких кордонів. І ракети, які летять у цивільні місця, повірте, це не муляжі, це страшна руйнівна сила. І, будь ласка, не ігноруйте цих сигналів тривог. Будь ласка, я прошу вас в ці моменти не залишатися на вулиці, а все-таки йти до укриттів.
Дозвольте в завершення процитую вам частину з матеріалу видання The Times колумніста Ієна Мартіна. Він пише про таке. Існує загроза, що в липні двадцять четвертого року російські війська знову можуть опинитися під Києвом, а президент України Зеленський знову звернеться до країн Заходу з проханням не вивозити його, а надати необхідні українській армії боєприпаси, щоб битися з ворогом. Чи дійсно існує така загроза, як ви думаєте?
Ну, загроза, звісно, існує. Чому ні? Для того, щоб ворог здійснив ще один такий ривок, я певен, що засобів у нього вистачає для цього. А для того, щоб пан Зеленський потім не казав, да, що не треба мене вивозити, а дайте нам необхідне засоби і кількість боєкомплектів, щоб ми могли протистояти ворогу. Ну, я думаю, що це треба робити зараз, щоб потім це не було кричущим і не було вопіющим. Тому, в принципі, ми завжди говоримо про те, що, будь ласка, дайте нам більше Б К, дайте нам далекобійне Б К, дайте нам бронетехніку. У нас є сили, ми дуже вмотивовані, ми всі мріємо повернутися до звичного нам життя.
Нам треба лише е, інструмент, дякуючи якому ми зможемо якомога швидше завершити те, що зараз відбувається е, в нашій країні. І тягнути і чекати до тих моментів, коли це буде знову війська противника під Києвом, або в Одесі, чи в Харкові, чи в будь-якому з інших міст України, в які ще ворог не зайшов. Повірте, з любого села, в яке зайшов ворог, дуже, дуже, дуже непросто його вибивати. І от якщо у нас зараз є зафіксована така лінія зіткнення, яку ми маємо на сьогоднішній день, ми можемо її змінити в кращої позиції для нас. Нам потрібно лише Б К і засоби. І повірте, ми дуже швидко повернемо наші землі назад.
Я вам дуже дякую за цей ефір. Спасибі за те, що ви для нас робите. Вітання хлопцям обов'язково передавайте. І бережіть себе. До зустрічі.
Дякую вам, слава Україні!